Добрий раночок. Хочу з вами привітатися сьогодні і відповісти на запитання. Бачите, там моя маршрутка <laughs> кінцева, але на неї не чекаю, йду на іншу, тому що водій вийшов на перекур і буде ще стояти хвилин 10. Йду на іншу маршрутку, не буду її чекати. Сьогодні хочу відповісти на запитання, що б я взяла з собою, якби кудись їхала в подорож. У мене там зовсім вийшла мінімалістична косметичка. В принципі, така, якою я сьогодні нафарбована, це тон, олівець для брів, туш і губна помада. А, і ще рум'янці. От, рум'янці. Все це вам покажу в косметичці. От, хоча влоги ви не дуже сильно дивитесь, там мало переглядів, але я, знаєте, це мій влог для душі швидше. Так що бажаю вам всім спокійного дня, ночі, вечора, коли ви не дивилися цей влог. Будьте в безпеці, бережіть себе та своїх рідних, а я вас запрошую в нове гарненьке відео. Всім гарного перегляду.
Ще хочу відповісти досить стисло та коротко про те, якби я їхала кудись у відпустку, що б я з собою взяла, які продукти найулюбленіші. Ну, хочу, по-перше, сказати, що я вже дуже-дуже <laughs> багато років не була у відпустці, десь, знаєте, я маю на увазі саме за кордоном. От, і як зараз я вже навіть і не знаю, і не згадаю, як це було, <laughs> але скажу так, знову ж таки, що перше, в яку пору року, якщо це взимку, це б, напевно, були якісь продукти більш зволожуючі. От, якщо це влітку би було, то це було, напевно, ще б менше продуктів, тому що влітку у відпустці, десь на морі, наприклад, то я б, напевно, не фарбувалася. Ну, якийсь мінімальний, напевно, набір. А що стосується, якби я їхала зараз, наприклад, у відпустку, то без чого я собі зараз не уявляю вийти з хати. Ну, скажімо так, на роботу, та? Це <laughs> так, що в мене є час. Ну, по-перше, це є тон. Тон у мене зараз від Міші в 23-му відтіночку, ось такий, я думаю, всім відомий. Він з таким нейтрально-сіруватим, я б сказала, підтоном. Він мені зараз підходить. От, але я його змішую, я його самостійно не наношу. Хоча він і сам по собі гарно виглядає. Єдине, що він трошечки такий, знаєте, засірий. Я вже хочу на своєму обличчі бачити таку, знаєте, якусь живинку. В цьому мені допомагають ось такі два тональні, це від Oriflame One Color. Я вже неодноразово вам показувала ці засоби, я їх змішую, тому що цей мені затемний зараз, цей занадто світлий, ще й з рожевим. Але в парі, в поєднанні, от в мене є тут такий заміс. І навіть сюди додала капельку ось цього нейтрального сірого в баночці. От, <laughs> і в мене вийшов ось такий заміс. Вибачте за мої руки, в студентів сесія, і в мене назбиралося дуже багато роботи, тому руки в жахливому вигляді. Залишилось ще зовсім трошки, до 20 грудня <laughs> має все завершитися, вся сесія, от, і я вже тоді приведу руки в порядок. Але в мене ще попереду взагалі чекають ремонти на роботі, я не знаю собі взагалі, як тут все має виглядати, ну, але сьогодні не про це. Отже, без тону. Перший, я зараз <laughs> на роботу не виходжу без тону, тобто я мушу собі вирівняти тон обличчя, тому що розширені пори, якісь плями, десь де якісь прищики. От, але коли ви маєте рівне полотно ваше та ваше обличчя, коли воно виглядає рівномірно, то це і виглядає гарно. Наступний продукт – це, напевно, олівчик для брів. У мене ось такий від Glambee в 02 відтіночку. От, я буквально недавно його купувала, і зараз подивимося, скільки в нього його в мене ще тут є, тому що ось це все, що в мене його залишилося. Це ідеальний відтіночок, без будь-яких проблем я його наношу. Прекрасно він працює, є тут щіточка, якою спочатку розчісую. От, тому це брови. Вони якось так доповнюють образ. У мене брови ріденькі, в принципі, форма мені подобається. Єдине, десь там плюс-мінус щось підмалювати, заповнити якісь прогалини, <laughs> скажімо так, і все. От, я навіть їх нічим не фіксую, хоча ось цей є гель від Patricia Ledo мені дуже подобається. Але я кажу, що я зараз їх навіть не фіксую ніякими гелями, ні нічого. Так, брови і наступне це рум'яна. Рум'яна мені дуже сподобалися з палетки Eveline Cosmetics Wonder Match. Ось тут такий 02 відтіночок. Скажіть мені, мої знатоки, от, чи продаються окремо десь ці рум'яна? Зараз відкрию, бо так не можу однією рукою. Окремо, чи продаються вони окремо? Бо я б собі придбала їх окремо. Дуже вони мені вже сподобалися, у мене вже тут дірочка, я в своєму телеграм-каналі ділилася. <laughs> Вчора буквально на днях ділилася, що в мене тут вже гарненька дірочка. Ну, прям дуже вони мені подобаються по текстурі, по тому, як наносяться, їх можна навіть, бачите, в мене тут зараз пудри немає, тому що я от на тональний засіб рум'янці нанесла, рум'яна додають якоїсь живості, якщо ви навіть не виспались, недоспані ночі у вас були, То цей продукт гарно вас так, знаєте, освіжить, надасть такої живості обличчю. От, підкажіть мені, чи є в наявності. Піду, можливо, сьогодні, можливо, завтра в Єву, подивлюся, що там Eveline ще має. Все мені тут в них подобається, приємний аромат, він мене прям аж, знаєте, якась терапія ранкова. От. І ця палетка універсальна, тому можна спокійно брати її в дорогу. Тут є, як на мене, вже закрила хайлайтери, цей більш делікатний на повсякдень, цей більш такий сяючий, і є бронзатор. Так, наскільки я пам'ятаю, та бронзер. Можна затемнити нам і складку, і як тіні використати ось ці хайлайтери. Тому це універсальна палеточка, і можна собі спокійно брати її з собою. Так, ну, далі я, чесно кажу, скажу вам, що я навіть останні дні тушами перестала користуватися, і, знаєте, мені так цей <laughs> ефект сподобався. Тобто тільки губи і от це нанесла тон, брови, рум'янці і вуста, і все, навіть вії не підмальовують. Ну, але в мене є в наявності три туші, якусь з них я б таки взяла, ну, не знаю, напевно, ось цю, або ось цю від Патрісії Ледо з адвент-календаря, або ось цю від L'Oreal. Вони мені подобаються найбільше. Ця мені, знаєте, в порівнянні, маю з чим зрівняти, ця Intrigant Volume мені подобається все ж таки менше. Хоча я щойно нею нафарбувалася, ну ніби непогано виглядають, як коли. Але вона така, знаєте, важкувата. Все ж таки ці легші. <laughs> Ця взагалі найлегша, напевно, від L'Oreal. Тому, <laughs> знаєте, якщо у вас є вага, то майте на увазі, що, ну, не, це таке прям добротне пакування. Так, вуста я вже сказала. Мені дуже зараз подобається ось цей відтіночок носити від Avon Wistful Wine. От, ось так він виглядає. Прям я навіть в спільноті своїй, якщо ви мене бачили, <laughs> то зайдіть на мою сторіночку, спільноту на Ютубі. Я там ділилася фотографією такою, я за ткацьким верстатом, з човником, у мене на вустах ось ця помада. Потім універсальний солдат, це помада з адвент-календаря Патрісія Ледо, ось ця. От, <laughs> всі її хвалили, як не плювалася на адвент, але помаду <laughs> всі зацінили. Так, вона справді універсальна, я нею користуюся, і вона таке, знаєте, додає живості, гарно освіжає. І, звичайно, це, ну, взяла б собі якусь таку універсальну, напевно, цю від Патрісії швидше, бо ця така, ну, до чогось її потрібно. Ну і бальзамчик. Звичайно, у мене в сумочці ось ця помада від Патрісії і цей бальзамчик для губ. От, він у мене в сумочці їздить зі мною на роботу. От стільки в мене його ще залишилося.
Батареї сушить вуста і не тільки, а все обличчя. Є ще в мене ось такий від Avon, оцей універсальний продукт завершується. От, є ще ось такий від Sierra Biz. Ну, тобто, без бальзаму я б точно не їхала, тому що вуста потрібно зволожувати. Я могла б пропустити якусь помаду не взяти, але бальзам для вуст я б взяла. Ну, і, звичайно, би аромат взяла по сезону, напевно, або якийсь такий універсальний солдат. Цей в мене їздить зі мною теж в сумці. Якщо я зранку забула нанести якийсь аромат, то в сумочці в мене зараз є ось такий Небрас. Він приїжджав мені від Наталочки, від Левантику, за що, Наталочка, дуже тобі велике дякую, що познайомила нас з цим ароматом. Він надзвичайно приємний, солодко-ванільний. Наталочка теж веде свій канал, Наталка з Києва. От, тому дуже класний, вожу його в сумці, якщо забуду нанести на себе якийсь аромат. Але сьогодні я з таким от ароматом від Victoria's Secret, називається він Pink, це такий боді-мист, поливашка. Теж солодкувата, це мені коліжанка віддала, їй подарували, а вона каже, я таких солодких не люблю, а я знаю, що ти фанат солодкого, <laughs> для неї це за солодке. І ми з нею зробили обмін, я їй віддала сонцезалежну від Наталки Карпи, вона мені віддала ось цей. Ну, я, знаєте, я, звичайно, люблю приймати подарунки, але ми так домовилися з коліжанкою, що я також їй взамін щось віддам з своєї колекції. От, і вона собі вибрала сонцезалежну. Ну, нехай так, <laughs> мені не шкода. От, ну і вона поділилася, звичайно, віддала мені ось цей. Так, це, напевно, всі продукти, які я взяла би з собою. Ще скажу вам декілька слів про пензлі. Ось два пензлі, <laughs> якими я користуюся. Щойно наносила макіяж, це для рум'ян. Ось цей і цей для бронзатора, божечко. А без бронзатора, ну, можна цей використовувати, але я б з собою взяла ось цей від Pierre René. Ну, вже улюблений він мені. От, на літо 100% я б тільки його взяла, якби кудись їхала. Так, тут таке трохи громістке пакування, але я думаю, що можна відмовитись там від якоїсь помади, але бронзатор я все ж таки би взяла. От, так. Два пензлі я вам показала, цей для бронзатора, цей для рум'ян. Так, вони в мене у використанні. Дуже люблю ці пензлі від Богенії. Професійні, це для нанесення тіней використовую, це для розтушування, там більшенький. Так, цей, що в мене в 0,12 відтінку, ось цим дуже люблю наносити. Там ще десь є маленький, я не взяла його. Ну, але ці, мені здається, самі універсальні, і 0,08. От. Так що ці пензлі універсальні. Якщо б я брала пудру, я б ще взяла ось такий пензель для пудри від Real Techniques 400, мій найулюбленіший пензель. І також ось цей для хайлайтеру. Ну, але Я двома пензлями можу нафарбуватися, <laughs> і мені не потрібно цілу, знаєте, косметичку туди вести. Так що ось такі продукти були б в моїй косметичці зі мною кудись в дорогу. Такий, знаєте, косметичка прям міні-мінімалізм. А тепер хочу показати, що чекає у вас у майбутньому <laughs> на моєму каналі. Вас чекає розпакування ось такого адвент-календаря Disney Принцеса. Плюс тут гарна ціна була на ось такі аромати від Frozen. Я також в своєму телеграм-каналі вже дуже давно ділилася, тому що цей подаруночок дуже вже давно мені приїхав, і, в принципі, донечка про нього знає, і вона сказала, що буде його розпаковувати у грудні. Тому, я думаю, можливо, навіть на вихідних вийде таке відео. От, не буду спойлерити, тому що тут ззаду є надпис всіх продуктів, що сюди входить, от, щоб вам було цікавіше дивитися. Але такий подарунок для принцеси, мені здається, дуже класний. І бачила, що на Розетці вони продаються. Ну, вони зараз в багатьох де в інстаграм-магазинчиках і на таких сайтах, як Розетка, теж можна знайти.